Всім привіт! А сьогодні я прийшла в якусь невідому гру Fantasia. Це дуже, напевно, цікава гра, дивіться. Значить, тут нам треба стати, типу, принцесами-королевами. Отут вже жіночка є така, прям принцеса-королева. Добрий день. Схожі на одного такого <laughs> одного ютубера дуже. Так, значить, що, куди нам треба йти? Поможіть, будь ласка, буде. Що тут треба? Так, поїсти. Я теж думаю, що мені треба поїсти. Понятно, мені ніхто не накладе їсти. <laughs> Я вже зраділа, що мені хтось може накладе її. Та де там? О, kitchen, во-во-во-во. Мія. Так, давайте візьмемо собі от таке. Візьмемо собі якийсь тортик, щоб бути гарними. Так, це відео, я думаю, більше будуть дивитися дівчата, бо в мене велика частина людей хлопці. Так. Would you like? А ми поїмо. Можна мені поїсти? Я хочу поїсти. Я голодна. Так, значить, classroom. А що це таке перекладається? Я щось не розумію. А ну чекайте. Значить, мені треба назад. Будь ласка, можна мені назад, будь ласка, мені треба за гігієною своєю догляд. Мені треба буде змінювати свій скін. Не хочу змінювати свій скін. Я його люблю. Мені кажуть: "Оля", я грала з одною такою подружкою недавно, і вона зовсім не знала, що в мене такий скін, і вона питає: "Оля, ти в 2018-му застрягла?" Я така: "Та, застрягла". А мені, знаєш, типа, ну, задонать собі, зміни свій скін, мені такий не подобається, я не буду з тобою грати. Знаєте, в мене було таке відчуття, що ця людина просто думає, що вона пуп землі. Якщо їй не подобається, то всі мають змінювати. Я не буду донатити заради неї. Мені оцей мій скін прекрасний подобається. І я не буду його міняти. Ballroom, це нам поки що не треба. Ми ще не принцески, ми зовсім не знати хто. Мені треба доглянути за собою, бо я не маю доглянути. Так, це. Добрий день! Ви такий красивий. Спати. Тут енергію, тут їжа. Мені треба за собою доглянути. Ну я не розумію, як. Де? Точніше. А що тут? Ага, тут у нас вітальня, знову <laughs> нема того. Тут у нас вітальня, мені здається, що мені не тут треба. Мені навіть треба отам. Ні-ні-ні, тихо, тихо, тихо. Отут. Мені здається, що треба свою, як це називалося? Чекайте, дайте я згадаю, бо я забула трошечки. Гігієну. Моя гігієна. Треба мені трошечки Гігієнічності. Дивно. Що робити тут? Як гігієну? Free time. Я не можу нічого не робити. А що тут можна закупитись? Ага, нічим не можу закупитися. Добре, значить, що це таке? Що це за стрілочка? Так, це емоції якісь, ми поняли це. Давайте я пропоную вам, що зробити. Level другий. У мене зараз free time, можна сказати так. І я можу йти куди захочу. Так, забираємо. Так, далі. Давайте вийдемо. Собі вийдемо і кудись захочу, хочу я, а не захочу. Я кудись хочу поїхати, може купити якийсь одяг, бо я нічого не знаю, як тут, що тут робити. Зовсім капець, правда? А як, ну, мені не подобається двір, якось так темно, негарно. Я люблю більше такі гарні, яскраві кольори. Доброго дня! Можна мені кудись поїхати, не знати, куди в світ за очі бажано, щоб я там загубилася і в мене більше нічого. Pharmacy, classroom, географія, market. Market нам. Так. Мені. Ой, я навушники не виключила. Так, музей нам не треба. Це теж музей, напевно. А де market наш? Там нічого нема швидше всього. Добре, зістрибуємо. Так, тут люди зовсім жорсткі. Во, market. Baker. Market. <laughs> Добре, я пропоную піти і позайматися наукою, щоб бути розумною. Во, тих, що це таке? А, theater. Theater. Castle, музей, то все. Gear shop. Що тут у нас таке? Ага. Угу. Це нам поки що не треба. <laughs> Але це поки що. Так, я пропоную позайматися чимось. Повчитися, ні. Ну окей, не будемо вчитися. Classroom. А що тут таке? Ага, сюди ми не можемо зайти. Але як мені вчитися, я не розумію. Я от хочу повчитися, оце classroom наш. Що? А нема. Може, я отут прям вчуся, як набуваю якихось знань.
Але я нічого не можу взяти. Тому пішли назад. Я не розумію. Та, натиснемо та, щоб мене не зацькували потім. Маркет там, а що тут в нас? Опа. А, все. Так, значить, це що таке в нас? Ну, проста якась хата. Bakery. Можеш щось взяти? Тут нікого нема. Я не розумію, що треба робити. От у нас free time зараз. Тут що? Тоже проста хата. Тоже проста хата. Облаштована так само, як і та. Forest. Я думаю, що в ліс ми не будемо йти. Це буде небезпечно, на мою думку. А, мені навіть не дають вийти зістрибнути. Я не розумію, що до чого, як робити. Угу. Добре, значить, у нас зараз free time. Але що мені робити, якщо це free time? Типа, поїсти, поспати. Ой, ні-ні-ні, не їж. Поїсти, поспати, помитись. Так, the ball is opening soon, get ready. Fresh up. Так, може, мені зараз запропонують передітися? Не знаю. Ой, ні. Так, давайте, може, мені запропонують передітися. Во, передівалка! Та ти що? О, які тут гарні лиця є. О, оце візьмемо. Ми беремо це лице. Далі в нас таке нормальне. Нормально. Нам нормально. Так. Hats, long hair. О, ми можемо вибрати багато волось. Отаке ми візьмемо. Який ми колір візьмемо? А як мені зняти оце все, що на мені є? Хе. А я не знаю, як зняти волосся. Як мені зняти волосок? Поможіть, будь ласка. Hungry. Я не розумію. А во! Куди я натиснула, я не знаю. Оце ми знімаємо і оце ми знімаємо. Все шикарно. Ой, ні-ні-ні. Done. Так, значить, у нас є отакі і короткі волосся. Ми візьмемо довге, бо я люблю довге волосся, яке хочу підстригти. Це моя логіка. Привітайте її. Так, що це за волосся таке? О, та ти що, я хочу отаке. Саме отаке. Done.
Так, тепер треба якби нашу корону взяти. Корона. Roblox. Так, і взяти її, зробити білою. Та ви що, ні, не гарно. Треба якусь таку, яка не буде в голові мішати. Во! Во, та ви що? Та ви що? Маски. Це що таке? Bangs. О, шикарно, отаке волосся мені треба. Так, далі. Hat. Не, мені не треба hat. Hat мені не треба. Так, значить, може, якийсь back accessories. Так, значить, що мені взяти? Шаблю візьмемо. Я не проста принцеса, я самурай. <clears throat> Ну, окей, добре. Я не проста принцеса, я самурай. Так, може помитись? А. Можна я помиюсь? Будь ласка. Хочу помитись. Во, гігієна! Я поняла, де гігієну піднімати. Але енергія в мене втрачається. Дякую. Гігієна вже втратилась, якщо що. Так, тут там нас митися, ну то всьому подібне, то не цікаво. Ага, все. Тут треба тапнути, щоб забрати одяги. І з цього боку то ж саме. Так. Може, наверх треба, щоб одяг який взяти. Я не розумію, де одяг нам брати. О, во одяги. Одяги. А, значить, ні, що це таке? Фу. А, тут якісь люди стоять. О, та ти що, Дон? Та ви що, яка я гарна. <laughs> Мені подобається те, що я зробила. Але formal, це що таке? Ну, мені нічого не грузить, як завжди. Як завжди, мені нічого не загрузе в тому житті. Так, я пропоную зараз кудись присісти і поїсти. <laughs> Це моя логіка: присісти і поїсти. Все, я вже не голодна. Друге, забираємо блюдо. Трошечки дамо собі енергії. Все, у нас все на самому великому тому.
На самій великій швидкості. І наскільки я розумію, тепер треба просто чекати. Я думаю, знаєте, що зробимо? Ми зараз змінимо оце цю передню штуку, коротше. Може, на отаку? Оцю заберемо. Отаку. О, та ти що? Як красиво. Дивіться, давайте, може, візьмемо все ж таки hats якийсь. Якийсь hats візьмемо. Що це таке? Як гарно виглядає. О, давайте оце візьмемо. Чи оце? Оце, беремо оце і робимо це чорним. Все, шикарно. Та ви що? Та ви що? А тепер треба чекати, наскільки я розумію. Ого! Ого! Тут капець твориться просто тупо. Що у нас тут є такого? А що це таке? Можете. Formal, formal, це як? Будь ласка, покажіть мені, як це formal. Outfits. Капець. Мені ніколи не покажуть, що це таке. А що тут з сапожками у нас? Ну, окей, нема в нас сапожків. Дивіться, ми маємо меч ззаді. Може, щось ще візьмемо? Крила, давайте крила візьмемо, якщо будуть. Ага, якщо я візьму крила, то то не може бути. Ну, добре. Тут всякі маски є. Давайте на маски подивимося. Я на маски не дивилась, бо я не хочу маски мати. Так, neck accessories. Ну, я зовсім, звісно, така королева класна. <laughs> Така добра, але насправді нічого я не добра. Я. Бійтесь мене. Так, все, давайте. Я на балу. Я на балу, прикиньте. Клас. Клас, клас, клас. Давайте вниз. Спускаємося вниз. Зараз будемо танцювати танці. Як ти прекрасно танцюєш, дамочку. Dances. Конга. Демон. Та ви що? Free flow. А як це? Давайте підробимо звук, яка тут музика. Може, тут якась музика під музику під.
От і на такій прекрасній нотці ми закінчимо це відео. Якщо вам воно сподобалось, то я зніму. А на цьому наше відео закінчується. Всім хочу побажати гарного дня, гарного вечора, гарного ранку. Всім па-па. Муа, люблю вас.